Військовослужбовці розглядають фото, які залишали їхні побратими.
Ребята з якогось батальйону.
Я не буду про військову частину розказувати, про це, а іменно в З С У я знаходжуся.
Військовий Іван Рябошапко нині, каже, перебуває на лікуванні, а у вільний час відвідує цей ветеранський простір.
Люди заходять, можуть віддихнути, можуть книжки почитати, можуть більярда пограти, в шахмати. Ну, для психологічної розгрузки це дуже хорошо для, для військових.
Серед усіх послуг, які тут надають, говорить, звертався за консультацією до юриста.
Мені зразу дів- дівчата надали телефони. Те, що мені треба було там зробити ксерокс, форма в мене є, я не звертався. Побратими мої зверталися, їм підшивали, їх стригли.
Ця карта України, і вона для нас є сьогодні символом, який зв'язує нас із нашими воїнами, які проходять реабілітацію. І тут, звичайно, вони залишають свої позивні і звідки вони, ці хлопці.
Ветеранський простір у громаді створили в жовтні двадцять третього року, розповідає директорка центру надання соцпослуг Юлія Панчук-Золотухіна. Окрім соціально-психологічної реабілітації військових, тут надають ту допомогу, по яку вони звертаються.
Шашки, шахмати, тобто ну, різнопланове. Потім ми побачили, що в хлопців є потреба вирішувати юридичні питання. Юрист приходить і надає консультації, допомагає писати рапорти, довідки. Ми робимо скан-копії документів, відправляємо, куди їм потрібно. Ми стрижемо хлопців і манікюри, і педикюри.
І хоч інколи хлопцям, каже, важко адаптуватися, та у цій кімнаті вони можуть розвантажитися і знайти друзів. На цьому, каже Юлія, зупинятися не планують.
В планах у нас зробити медико-соціальну реабілітацію, і на часі ми зараз працюємо над тим, щоб був створений справжній реабілітаційний центр.
Син Євгенії Ільченко пішов добровольцем в чотирнадцятому році, розповідає жінка. Під час повномасштабної, говорить, отримав тяжке поранення, тому розширення реабілітаційного центру вважає актуальним.
У мене син дуже тяжко поранений, іде на списання із виключенням з військового обліку. Для нас особисто цей центр був би на сьогоднішній день дуже важливий.
Любов Гуменюк розповідає, що зверталася до юриста, коли син отримав поранення у вересні двадцять другого року.
Все ми оформляли тут на місці, ну, дякувати Богу, все рішилося на місці.
Важливо у цей час підтримувати і влаштовувати свято і для дітей військовослужбовців, говорить завідувачка відділення надання соцпослуг денного перебування Любов Ковбаса.
Дуже стараємося цих діток трошки розвеселити, трошки, ну як, допомогти справитися з тим, що батьків забрали на війну.
З військовослужбовцями та їхніми родинами працює з червня двадцять третього року, розповідає фахівчиня соціальної роботи Тетяна Крилова.
Війна закінчиться, і я думаю, щоб люди відчули, що тут їх чекали і щось хотіли зробити для того, щоб відчути, що хлопці, ми вас не забули, ви з нами. Ми хочемо допомогти не тільки їм, а й їхнім родинам.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.